Третя зірка Мішлен потрапила мені в око.
Типу, ну щоб вона не зробила, ти засранець, тому що дружина твоя достойна.
Чому?
Всім привіт!
Привіт!
Я Аня.
Мене звати Наталі. Ми вітаємо вас на каналі Акваріум.
Акваріум!
Чи я засранець через те, що скасував вечірку на день народження, яку я планував влаштувати для своєї дружини після того, що вона зробила?
Інтригує. Після того, що вона зробила. Мені цікаво, що вона зробила для того, щоб розуміти, чи, чи, чи не засранець він.
Контекст. Угу.
Тому що так здається, що типу, ну щоб вона не зробила, ти засранець, тому що дружина твоя достойна, щоб ти зробив їй
Так, типу, планували разом. Ну, добре.
класну тусу.
Я, чоловік тридцять шість, одружився вдруге після смерті моєї покійної дружини. У мене є син п'ятнадцять років. Ми з моєю теперішньою дружиною разом вже два роки. У неї, неї загалом хороші стосунки з моїм сином, хоча час від часу у них виникають певні розбіжності поглядів. Ну, it's okay, він тінейджер.
Це нормально. Абсолютно, це дуже гостро сприймають, абсолютно.
Підліток – це не, нелегко. Мій син займається мистецтвом, пов'язаним з деревом. Він допомагав своєму дідусеві в роботі з деревом і навчився робити дерев'яні вироби ручної роботи і використовувати їх як подарунки. Я запланував звану вечерю на день народження моєї дружини в дорогому ресторані.
Угу.
За день до вечірки вона прибирала в кімнаті мого сина і побачила, що він хоче подарувати їй на день народження. Дерев'яне дерево з моїм, її та його іменами на ньому.
Прикольно, типу, родинне дерево.
Її іме, її, не рідної матері.
Так, не рідної матері. Це, це, це типу вау.
Це, типу, я прям, ну, я, не, я здивована, прям, я скажу.
Це прям вау. Ще й тінейджер, тобто п'ятнадцять.
Так, в підлітковому віці це, я не уявляю, наскільки це важко, ну, ми не знаємо, типу, як багато часу пройшло.
Так, але все одно, все одно.
Але все одно це чужа жінка, він знає скоріше. Ну, він...
Тобто він її прийняв як члена своєї родини, як свою маму. Нехай він там мамою, наприклад, не, не називає, але, або називає, неважливо. От, але факт лишається фактом. Це, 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 ну, як на мене, це дуже круто.
Треш тобі не сподобається далі.
Да, давай.
Так. Вона поговорила з ним і сказала, що вона, що хоча вона думає, що це солодкий подарунок, вона просить, щоб він не приносив його до ресторану і не дарував їй там.
Милий такий. Що? Що? Ти серйозно?
Чому? Чому? Я, я хотіла сказати, чому?
Капець!
Не знаю. Коли мій син розповів мені про це, я просто повинен був вивідати в неї чому.
Я, я, чесно кажучи, я, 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 в мене я в прострації.
Треш. Це людина без серця.
Ну це як так? Ну, ну come on. По-перше, в мене, звісно, питання, чому вона в п'ятнадцятирічному хлопцю прибирає в кімнаті.
Ні, окей, ні, це окей. Ну, таке буває.
Ну, типу, точніше, точніше, ну, я думаю, що це називається нишпорення в якоїсь мірі. Тому що, ну, це...
Ні, ну, ну, ні, я думаю, що вона може прибрати.
Я думаю, якщо він п'ятнадцять років готує подарунок і знає, що його мачуха може прибирати в нього в кімнаті і може теоретично це побачити, він би це заховав.
Краще заховав, ти думаєш?
Так, мені здається, що він би просто десь кудись його поставив. І якщо вона це побачила, то це було щось...
Ти думаєш, вона спеціально шукала?
Я думаю, що вона, може, і не спеціально шукала, але не шпорила чисто, знаєш, за тінейджером, щоб доглянути. Ну, я просто цього не... Це неприйнятно.
Ні, ну, можливо, можливо.
Він вже доросла особистість, достатньо доросла особистість, щоб мати приватну якусь а, власність.
Ну, так, я розумію, типу, забрати е, там брудну білизну, але там...
Кордони. Так. Але ж воно все валяється. Ну, давайте, пацани п'ятнадцять років, воно просто на стільчику лежить.
Так, на стільчику, так.
Або в корзинці максимум.
Ну, тобто, в будь-якій нормальній середньостатистичній сім'ї, до якої ми звикли, так, яку нас навчили в кіно робити, ми знаємо, що там є місце, де люди прибирають, куди вони складають свої речі.
Так. Так.
Ну, пил протерти, окей, але нишпорити, це прямо треба знайти її.
Ну, come on. Застелить. Так.
Цю річ, скоріш за все, він заховав десь.
Тобто це...
Я, я згодна з тобою. Якщо тобі сподобався цей ролик, ти можеш підтримати нас на Патреоні, посилання в описі цього відео, а також отримати доступ до ексклюзивних випусків Акваріум Шоу.
Дякуємо тобі, що ти став нашим патроном або патронесою. Всі наші випуски – це тільки завдяки тобі. Муа. Я просто згадую себе в тому віці, ти коли, коли готуєш щось для рідної людини, якийсь подарунок особливо своїми руками, це настільки, ну, ти настільки віддаєшся цій справі, особливо коли там це різьблення по дереву, це, це важка праця.
Ну, це не так, це нелегко. Я пробувала.
Так, бо я говорю, я говорю про такі подарунки, як стінгазета, знаєте, типу плакат, от, своїми руками.
Один раз.
Ну, хіба що пісню можу приготувати.
Ні, ти знаєш, я, я, ні, ну так, слухай, пісня це теж дуже круто.
От. Ні, ну я маю на увазі, типу, ну це не руками прям в плані моторики.
Не, це не, не кожен. Ну так, окей, окей.
А, я, <laughs> а, а, типу, максимум, що це реально проклад, про проклад.
Це, це складно. А плюс, ні, плюс це ще а, справа його дідуся. Тобто це не просто там, це родина, це те, що йому передали, і це така, ну, цінність, тобто досвід, який його навчив.
Так. Тобто родинна справа, по суті.
Ну, це просто дуже багато значень.
Ну, типу, вона наче оцінила. Чекай, навіть тут питання не в тому. Вона наче...
Ти, ти, ти не...
О, чекай.
Я, прочит... я просто прочитала наступний абзац.
От, а. Вона наче, типу, оцінила цей, ну, типу, щось, оу, so sweet, таке мілатушне, таке дуже мило, таке солоденьке, таке класне.
Вона, ну, вона принаймні не... Так, типу, це дуже мило. Угу.
Але не принось, щоб інші не бачили. Типу, це, це, ну, це злу, звучить саме так.
Слухай, ну я не розумію, чому от в тебе збираються в ресторані люди, невже ти не пишаєшся тим, що в тебе такі гарні відносини, що Ну, абстрактно, чужа дитина написала твоє ім'я на родинному дереві. Ну, це, на мій, на мій погляд, це багато означає.
Ну, окей, давай, чекай, давай, давай зараз змоделюємо, ну, наприклад, що це мило, але не дуже симпатично. Ну, чисто допустимо. Ну, нехай, допускаємо.
Ну, слухай, але це зробила, це зробила дитина своїми руками.
Так, так, от.
Навіть якщо це гидотно.
Я про це, я про це зараз хотіла якраз сказати, що нехай ми припустимо, що це не дуже естетично виглядає, наприклад. І вона така, типу, блін, щоб це бачили, типу, загал. Перше, на звану вечерю в честь дня народження запрошуються ті, кого вона б хотіла бачити. Тобто це
В дорогий ресторан. Ну, ти не запросиш в дорогий ресторан, я думаю, купу народу.
сто людей, сотню там, я не знаю, це, мабуть, максимум двадцять людей, нехай це...
Так. Я думаю, ну, ну, я думаю, так, це для своїх.
Тобто це дуже тісне таке м, коло.
Ну, це можуть бути друзі і колеги, знаєш, дехто не, не виставляється там сильно перед ним.
Але все одно, але все одно, ну, типу, це ж цінується в будь-якій компанії, в будь-якій...
Перед ким, типу, я думаю, що питання не в компанії, питання в дорогому ресторані.
Хочу сказати, що це не, типу, не камільфо, да?
Не вайбово, так, не, не та атмосфера, так.
Ну, а вдруг тобі... Ти ж не знаєш, що тобі подарують інші. Може, там буде щось, я не знаю, блін.
Сто відсотків. Ні, я тобі скажу, що я в будь-якому випадку е, вважаю, що це неправильне рішення з точки зору дорослої дитина. Ти дорослий, в тебе вже там нейрони сформувалися, і ти можеш оцінити цю ситуацію з точки зору дорослого, як це сприйме дитина, я, які почуття ти зачепиш, коли скажеш не нести.
Так. А ще момент.
Ну,
Вона пішла і спочатку сказала це пацану. Оце я не розумію. Обсуди це з батьком.
це, ну так, напевно.
Рідний батько, так чи інакше, які б у вас класні не були відносини, рідний батько, він все одно ближчий по емоційному. І нехай так, і плюс, щоб вони там зам'яли по-пацанськи, і все.
Ну і плюс він чоловік. Ну, до речі, якби вона, якби вона не сказала йому не принось, вона, я не знаю, може вона хотіла і від чоловіка сховатися, щоб чоловік не дізнався про це.
Нащо одразу до нього йти було?
Але якби вони з чоловіком домовилися, і якби там реально щось було не так, ну окей, можливо, там, там був, ну так, можливо, там було щось некрасиве, ну, я не знаю, я або розумію, ти не можеш принести річ, яка виходить за рамки моралі, якоїсь суспільної, ти там голий, вирізблений, окей, так, це я зрозумію.
Та запакували би, вона б не діставала з пакету, да і все, господи.
Або ти там, ну, дуже вже страшний, але, в принципі, знаєте, ну, творчість, вона різна.
Це дуже,
Тобто відображення, воно твоє може бути різним.
дуже суб'єктивне таке, да.
Де, я думаю, що дерево з іменами, там не може бути нічого провокативного і такого вже, ну, знаєш, щоб, щоб, щоб соромно тобі було.
Абсолютно. Ну, криве дерево, наприклад. Ну, господи.
Я не розумію, що, за що може бути соромно, що ти не можеш цього показати при людях.
Нічого страшного.
Але якби вона поговорила з чоловіком, от як ти сказала, і вони домовилися, Наприклад, вдома в себе, щоб він його подарував.
Так.
Це було б менш травматично.
Просто можна ж було сказати, ой, там занадто велике дерево, щоб туди там не нести.
Ну, можливо, можливо, так.
Типу, давай залишимо тут, щось придумати. Або, або навіть, ну я ж кажу, ну тобто подарунок він дарується ж не просто, він звідкись дістається.
Вона не, вона не пояснила, вона не пояснила йому.
Так.
Бо хлопець не зміг пояснити батькові.
Угу. Читай далі, бо мені цікаво.
Вона категорично заявила, що...
Категорично.
Угу.
Розумієте? Категорично. Тобто я сказала ні.
Вона категорично заявила, що подарунок виглядає безглуздо, і вона не хоче, щоб його бачили в цьому престижному ресторані та ще й перед гостями. Тобто тут зіграла роль, як ти сказала, і гості, і ресторан. Я, ти знаєш, чесно кажучи, я ніколи цього не розуміла. У мене була ситуація, коли я спостерігала за своїми знайомими, і одна моя, типу, знайома, так, це коло не моїх друзів.
Угу.
Тобто певні обставини нас звели разом. І вона каже своєму хлопцю, він каже, поїхали до Віла Рів'єри, здається, чи якогось ресторану.
Угу. Ну, щось набагато.
А вона йому каже, так, а вона йому каже, я не одягнена. Ну, ми були на спортивному всі.
Так, так.
З одного боку, я згодна. Іноді твоя сукня не пасує до місця, і це, ну, типу, дивно.
А іноді, яка різниця?
А іноді, так, реально, ти приходиш, щоб що? Щоб, ну, вони йшли поїсти, пообідати. Ми всі йшли кудись обідати.
Так.
Тобто він запросив свою дівчину в гарне місце.
З гарною кухнею, я так розумію.
Вони вже, здається, вони були в громадянському шлюбі, тобто вони співмешканці, вони давно разом, всі все бачили, тобто вже в будь-якому вигляді все нормально. Чи Віла Рів'єра це, я не знаю, бал. Ну, я розумію, знаєте, є такі події, є такі події, коли ти не можеш інакше.
Звичайно, є дрес-код.
Є дрес-код, так. Тобто дрес-код благодійного балу – це дрес-код, він строгий. Дрес-код зустрічі у королеви Великобританії, він строгий.
Звичайно.
Але коли ти йдеш в ресторан у вихідний день пообідати, ну там нема дрес-коду. Ну будьмо відвертими, скільки разів ми бачили заможних людей, які на спорті, як так, вони йдуть в розтягнутому, <laughs> так.
В якихось шортах, якихось кроксах, я не знаю, там якісь футболці вже брудні, вибачте, розтягнуті. Так, ну тобто, але ви, в, виходять просто з такої тачки, що, типу, так, абсолютно, ну, типу, це ж нормально.
І йдуть в такий самий ресторан, ще й покрутіший, в принципі. Тобто це, ну, тобто це нормально. Е, я не думаю, що її б не пустили. От так само в цій ситуації це людина, мені здається, собі щось вигадує, типу, там все на престижному, і я маю відповідати цій планці. Я в жодному випадку не про...
Або хоче з себе покорчити того, кого, ну, ким не являється.
ким вона не є. Ну, тобто я не пропагандую той факт, що треба ходити як за мурзика всюди, але з іншого боку, до якихось речей треба ставитися простіше, в тому числі до престижності ресторану. У мене є ще дивна історія, я тобі розкажу.
Давай.
А, я живу в спальному районі на лівому березі. Простий спальний район.
Окей.
Upper, я не знаю, це upper middle class чи middle class, середнього класу.
Нічого такого немає тут, я не знаю.
Я, ну, я думаю, що це середній клас, так?
Живе.
I don't know. Типу, окей, нормальний, просто район, просто район, все.
Коротше, come on. Не, е, просто район. Ні, ну не Троєщина, бо на лівому березі є Троєщина.
Типу,
Типу, е, північ.
Боже, люди з Троєщини, вибачте нас. Я жила на Троєщині два роки. Це чудовий район, дуже чистенький, гарний, так.
Спальня. Ні, ну просто тут це грає роль.
Але це просто спальний район, все.
Це грає роль. Тобто це також спальний район, але не Троєщина. Тобто ми відкидаємо, відкидайте. Коротше, я прийшла, це був ковідний період.
Угу.
Я прийшла випити чай е, до ресторану. В той час все було дуже, дуже-дуже так, в масочки, к'ю ар-чики і так далі.
Угу.
Е, це, типу, це ресторан саме, але там є кава на виніс в стаканчику з собою, кава і чай.
Угу.
А, от, ми взяли з мамою по чашці паперовій, бо ми не хотіли на той момент брати чашку керамічну, з якої хтось вже пив, бо ти не знав, як воно дезінфікується і чи вбиває це той вірус чи ні.
Угу. Так, так.
І ми взяли, і, типу, так, так, ми взяли в стаканчиках все, типу, на барній стійці, там, типу, такий вихід, ми вийшли, і м- в них є а, така тераса з стільчиками.
Ну, чисто в безпекових цілях. Угу.
І ми присіли, типу, просто, бо ми втомилися на певний час.
Угу.
Не, ми не збиралися сидіти довго, ми просто, знаєш, типу, відпочити.
Відпочити.
Виходить дівчинка і каже, у нас на терасі не можна сидіти зі стаканчиками. Якщо ви хочете, я перелью вам в чайники і винесу в чайниках з чашками.
Угу.
І вона просто вихопила, ми кажемо, ну ми, типу, хочемо трошки посидіти. І вона вихопила ці чашки, ну ми дали добро. Так, ми погодились.
Угу, угу.
І вона прибігла з двома чайниками і з двома чашками.
Ну, чекай, те, що прописано в регламенті самого закладу, це одне.
Я, ні, я її не звинувачую.
Вона виконувала свою роботу, все.
Вона виконувала свою роботу, але це настільки абсурдно. Це літня тераса в спальному районі. Я хотіла сказати, я відчула, типу, ніби, я не знаю, третя зірка Мішлен потрапила мені в око.
Мені здається, може, це якийсь метод, ну, якби заклику клієнта, коли ти вже сидиш з таким, ну, тобто ти сидиш, чайничок, в тебе чашечка, і ти, звичайно, ти не візьмеш паперовий стаканчик і не підеш геть через дві хвилини. Ти тепер будеш чекати і допивати. Розумієш?
Блін, яка різниця?
І поки ти сидиш, допиваєш, ти, може, собі щось захочеш, щось ще замовити.
Я заплатила, типу, якщо ти будеш сидіти, ти думаєш.
Так, так.
Ну, я згодна з тобою.
Або це від, відштовхне клієнта, або це змусить його посидіти довше, і ти там зголоднієш, наприклад.
Ну, просто я не вважаю, що... Ти знаєш, це був робочий час, робочий день.
Це дивно, але... Угу.
Більшість людей... Там взагалі на вулиці було порожньо.
Розумієш? А саме прикольне те?
І я хотіла сказати, кому ми це показуємо, те, що ми сидимо в чашках, з чашками. Я, не, я реально ніколи такого не зустрічала.
Так.
Ну, зазвичай, коли є літня тераса, так з собою чи в чашку взяв, хочеш пий тут, хочеш іди.
Up to you вообще просто. Типу, вибирай сам, як тобі хочеться.
Ну, тобто, просто для мене тоді це було принципово, тому я, напевно, ще відмітила це.
Угу.
Продовжимо.
Давай.
Вона категорично заявила, що подарунок виглядає безглуздо і вона не хоче, щоб його бачили в цьому престижному ресторані, та ще й перед гостями. Я вийшов з себе і сказав, що їй має бути соромно за такі слова, коли мій син був щирим і турботливим. Вона клялася, що їй не соромно. І не соромно за його роботу, і навіть сказала, що візьме подарунок, але вона просто не хоче, щоб його там бачили.
Щось не складається.
Тобто вона боїться, що її там зніме камера в ресторані і всюди будуть тиражувати її обличчя.
Знаєш, я тобі скажу, іноді в людей є такі страхи, котрі не натягнеш просто ні на які вуха.
Можливо.
Коли ти думаєш, що цього можна боятися, з цього приводу можна переживати взагалі, типу, це як? Коли люди...
Давай я кінцівку прочитаю.
Так, ну я просто от за те, що реально страхи можуть бути різні. Ти, ти, ну, ми навіть можемо не мати уявлення, що там в голові, чого саме їй, ну, боязно було, що саме вона не хотіла показати.
Угу. Я сказав їй, що вона може не хвилюватися, оскільки я вирішив все скасувати. Вона накинулась на мене, назвавши мене нерозумним, що я скасовую її день народження через таку дрібницю. Я відмовився продовжувати сперечатися, але вона влаштувала істерику про те, що я зруйнував її день народження і змусив її втратити повагу до мене і моїх обіцянок. Мій син зберіг подарунок, оскільки вона пішла з дому два дні тому. А її мама сварила мене за моє рішення і назвала мене козлом за те, що я так поводився з її дочкою. Можливо, нічого страшного в цьому не було, і я занадто бурхливо відреагував, але мій син відчув себе ображеним через її прохання.
З точки зору батька він зробив все правильно.
Я згодна.
Абсолютно. Рідна мати.
Якщо ти не заслужила любові мого сина, ти не заслуговуєш на цю вечірку.
Так, так. Ну, з, з жінками ж те саме. Я вважаю, що тато, батько цього хлопчика, він вчинив просто максимально правильно. Тому що в першу чергу в жінки повинно бути в голові, е, ну, як зробити краще для родини. Ти пішла на цей крок, ти прийняла цю дитину. Вона ж пішла свідомо.
Ти взяла, ти взяла на свою відповідальність за, за нього, так.
Відповідальність за нього. Так.
Ти як зобов'язалася.
І тут тобі не сподобався, не сподобався подарунок, наприклад, ну нехай не сподобався, ну, Боже з ним. А, але якщо ця дитина, наприклад, це підліток, хлопчик, він зараз там десь щось накоїть.
Так, це може вдарити по ньому.
Кожен батько або, ну, батько, мати мають стояти горою за дитину, захищати, старатися якось його від, відгородити від якихось небезпек, навчити, але ж всі ми, ну, скоюємо помилки, це нормально. А підлітки так, Ну, це ж треба ж колись вчитися, да? А, і тому, ну, як на мене, це просто йому треба уклін.
Слухай, ну, ти знаєш, якби вона сказала, що, ну, sorry, я помилилася, погарячкувала, якби вона відступила, можливо, це б не, не було такої ескалації.
Реально він молодець. Так. Так.
І він, ну, типу, вона пішла з дому, а, отак от легко, до речі, от, знаєш, це мене теж, ну, тобто, дитина тебе вписала, здається, у вас така вже сім'я-сім'я, тобто ти, скоріш за все, приділяла увагу, тому що дитина тобі довірилася, ти прийняла чоловіка таким, який він є, а він з дитиною, це невід'ємна частина вже його і його життя.
Угу. Да. Є таке щось. Так.
Тобто ти приймаєш, що в тебе є дитина, дитина робить тобі подарунки, з дитиною треба займатися, дитина може хворіти, їй треба приділяти увагу десь, можливо, типу, так.
Так. І не відокремлювати. Як, типу, якийсь додаток до чоловіка, типу, окремий, типу, ну, у нас з чоловіком все класно, а син, ну, типу, іноді його бачу, типу.
До чоловіка, а ти окремо, так. З ним, а ти а не треба. Угу.
І все, ми от зараз він там трошечки ще там три рочки, і ми його сплавимо коли, куди-небудь в коледж, і ми взагалі забудемо про його існування. Це так не працює. Звичайно, чоловік обурився, тому що там почав е, відміняти, я не знаю, відміняти е, всі там вечірки і так далі, тому що, тому що це дуже явний показник того, що людина не готова максимально прийняти.
Вечірку. Ну, слухай, це справедливо. Якщо уявити з його точки зору, от зараз він піде на вечірку, і його син піде на вечірку, вони сядуть разом, і вони будуть відчувати оцей присмак, так? Тобто вона буде купатися в цьому всьому, у святі, в увазі до себе.
Звичайно.
Всі будуть казати, яка вона класна, а він буде їсти, його, ну, його буде з'їдати.
Так. Він буде дивитися, як дитина його понура.
І щоб, так, і дитина буде теж не розуміти, в них буде образа, і щоб це ще не вилилося, знаєш, як всім в скандал на людях, так.
Скандал на людях.
Тобто, ну, таке не пробачити навіть з часом. Ну, враховуючи, як легко вона пішла, мені здається, що вона просто, знаєш, жила з ними, але не були вони одружені і типу такого, тобто не відчувається, що за людиною там великі обов'язки були, і що вона відчувала, що їй треба налагоджувати стосунки з цією сім'єю, якщо вона так раз поїхала.
Мені здається, що там щось було мутне. Угу. Так. Що це її дитина. Так.
Тож, друзі, це все на сьогодні. Я сподіваюся, що тобі сподобався цей випуск, і тому ти поставив свій лайк та підписався на нас. Якщо ти хочеш прокоментувати історію, ми будемо раді прочитати твої коментарі. А якщо в тебе є своя історія,
То обов'язково пиши її внизу за посиланням під відео. Ми дуже чекаємо на ваші історії, ми дуже чекаємо на нові випуски, і ми сподіваємося, що ви чекаєте на них також. Тому до побачення! Па-па!